Так, оце центр Зарічного. А наша площа, наш Борис. Та, і я. Всім привіт. Да, Боря от обнюхав мої посилочки, не дає йому їсти набрати. Будемо його годувати. Що, Боря, ти цей звук знаєш, так? На. Скільки? Нашому Борису вісім років, його сюди купили однорічним для розведення благородних оленів. Так. О, вже сім років в нас, то йому вісім. Оба. <laughs> Давай добавку ще. Я зайшла в квітки, щоб під нього подальше. Але ну як мені сумку взяти? Я не можу. Ну, як не кажіть, та він не є мій, він є дика тварина, тому, звичайно, я стараюсь бути дуже обережною. Близько до нього не підходити. А роги все-таки в нього великі. Так, Боря, їжа тут. Нагнувся. І не дає мені набрати їсти. Боря, ну схаменись. Я розумію, що ти голодний, ну як мені набрати? А можете потримати, бо я не можу йому.
Ща я, я типа теж зніму цього дракона. А це що, тут він типа місний?
Так. Зараз я трошки зупинюся, то зможете й теж. На. Так, він у нас місцевий. Він тут собі вільно гуляє по Зарічному.
Ніфіга себе. А він свободно, типа, по городу ходить или тут, типа?
Та, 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 та. Ходить де хоче собі, просто де хоче. Та, можна погладити, навіть за шию можете погладити. Коли він їсть, він чемний. А коли його...
А так може приставай, да?
Та, коли він голодний...
Що? На. Бу-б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 у.
<laughs> А він знає, що в мене в шаті.
Братишка. Иди, тебе можна тебе погладити? Иди сюда, давай, давай.
Да, можна. За мордочку або за шию.
Да.
Так, він шукає, чи вас теж. Чи Боря знає, хто його годує, але в мене кукурудза зали... вже закінчилась. Боря. Я не знаю, треба бігти в магазин, щось йому купити. Боря, ти багато їш.
А ти його прикормила, да? Я так ліган... сліганцюха.
Він до мене взагалі додому приходить.
Ну, становись, Боря, Дима, повернись ко мне.
Давай, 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 бігом, бігом фоткай мене.
Да.
Давайте я отак сюди стану.
Боря.
Блин, да вот.
Та ти... Хорош. Капець він бархатний. Іди бігом ти, кудрявий, про.
Я боюсь.
Да да. Боря.
Боря, привет. Как дела?
А, так,
Так, щось принесли йому.
Да зараз дам, подожди.
так я знаю.
А ви можете?
Все, купила я <laughs> Борису ще щось, бо то, що я мала, він з'їв. І йду до нього <laughs> далі, його ще погодуємо. Він, напевно, дуже голодний. Ось там собі вже в квіточках пасеться. О. Що, Боря, куди ти йдеш? <laughs> А йде він куди? Йде за мною, того що він хоче їсти. А я не знаю, як мені одною рукою <laughs> розпакувати пакета і насипати йому кашу. Отак, поки він йде. На, Боря. О, <laughs> дивіться, центр Зарічного. О, і Борька. Що збігала в магазин, бо те, що мала раніше, взяла з собою трошки зерна, то він вже з'їв. Отак є Зарічне у нас. Компактне, гарненьке.
На, боже. Доїдай. <coughs> Які роги величезні.
Та ні, він таки не їсть. Ти страшний чоловік, ти собі нового не хочеш знайти.
Ти як Анчик.
Ти почекай на роги посади йому. Його роги стоять тисячу доларів.
Клас.
Да, дівчата?
Що що?
Тисячу доларів стоїть долар. О, роги.
Я не знаю, скільки.
Ні, друге нашого Борі безцінні.
Його треба застрелити і з'їсти м'ясо.
Ну да, хороша ідея.
А можна його гладити чи ні?
Вона любить йде знімати на, не на біржі, а в цьому в парку.
Можна за шию.
Олюнчик.
Її не Катя, як тебе звати?
Хороший.
Як її звати?
Дуже хороший.
Запитайте.
Так вона не відповідає.
Ой.
Ну, мабуть, не хоче.
Її двійка, мабуть, з України.
Ну, дуже.
Не, нормально піде?
Да, хочеш тебе щось сфоткати?
Налий йому ще водки.
Ні, в мене є.
Да?
Він зараз піде.
Коли він ситий, тоді він дає роги потрогати, а коли він голодний, то краще взагалі не підходити.
А.
Так що він за фотосесію бере комісію.
Ага. Ага. І, ну, і роги дуже такі прям пушисті.
От зараз це саме він гарний. Ну, для мене особисто. Ці роги. Потім вже як тверді стають, через декілька місяців, то вони вже страшні мені. Ну, вони гострі.
А що ж його тверде? <laughs> Він такий страшний чоловік, лисий. <laughs> Вона така хороша, гарна вона. А чоловік
Все, Борис перейшов на здорове харчування. Та-та, Борь, я про тебе. <laughs> Що, все-таки не хочеш на здоровому, та? Ну, чекай, як я тобі насиплю. На. Треба якось кругом і швиденько насипати. Боря! О, насиплю тут. Угу. А тепер їж. Фу.
А тепер можу поїсти. Сьогодні цілий день тут в центрі крутиться. Люди дуже тішаться, що можуть вже нарешті, хто його давно не бачив, то сфотографуватися, погладити. О, дуже класні роги. Шкірка така. До речі, у нас отам близько річка є. Це хто переживає, що Борису треба водичка. Фух. Так, в мене ще є для Борі солодкі палички, але це лише на потім. Смачно. Так, Борю у нас тут всі люди стараються чимось пригостити, хто чим має. А у нас його тут всі люблять, ніхто не обіжає. Та, Боря, ти чуєш, що про тебе говорять, правда?
Як тебе звати?
Отак Боря містом вже ходить. Через дорогу. Ну, Боря, не звертай уваги. Я вам дам камеру, потримаєте? Але так, щоб його було видно, добре? Ну, типа мене і його. Дось.
Борька, сюди, сюди. На, доїдай вже. Давай, поглажу тебе вже сьогодні, можна? Вже йому на потім.
Сандра!
Ну, взагалі безстрашно.
Іди сюди.
А ну стань ближе до нього, бігом. Погладь його.
Вже давала йому хліб, <laughs> він не хоче. Коли він не хоче, тоді він не хоче хліба. Зерна наївся. Все, тікає Боря. <laughs> Знає місця, де є смачніше щось. І все, пішов. По дорозі отак. Нічого, в нас машини тут зразу приторможують. Що там переживаєш там. Борі страшно ходити по вулицях, то все нормально. Він тут свій. Трошки треба ландшафт поправити. Боря на дорогу не йде. Знаю, я тобі дам нормально тут. На.
На, доїдай, щоб я не носила. Ну, а все, він вже не хоче, так що можна висипати. Борька об'ївся. Що, Борис, тепер ти куди йдеш? Як Боря реагує на цих собак. Опа. О, пішов до свого дружбана коника. А я якраз думала, як вони разом будуть дружити чи ні. Борька, що ти? Красавець. Ходить собі тут. Хопа. Мене засікли. Знаю, Боря, куди ти йдеш? Де твої улюблені місця? Боря, на яблучко хочеш? На. Ще зелененьке? Одне, на, ще одне.
І все, Боря тут собі всівся і буде відпочивати, може спати, не знаю. Але дійсно благородний олень з такими вже бар- бархатними рогами. Все, не буду мішати Борису відпочивати, буду йти вже додому, так що всім вітання. Дякую, що підписались, за перегляд, за лайк. Всім гарного дня. Ще дуже хочеться його погладити на дорогу. Да, Борь? Даш себе погладити. Ти хороша, я тебе сьогодні погодувала, да? То я тебе поглажу сьогодні. Все. Відпочивай. Ти хочеш їсти, приходь до мене в гості, ти знаєш, де я живу. Налию тобі водички, якщо захочеш, в мене три відра стоїть. Ой, яка красота. Там збоку пасеться Борін дружок. Коник. Але Боря не хоче йти до нього. Він вирішив окремо. Все, тепер дійсно пока. Все, відпочивай. Йду ще до твого дружка. Все, Борь, лежи, лежи, не вставай.